Сьогодні у Сільраді. Посівна у рамках прогнозів, підтримка аграріїв за планом. Ціни, ризики, перспективи. Агроновини від Сільради. Не здавати молоко, м'ясо та інше добро за безцінь. Вихід – створення кооперативів. Перспективи державної програми «Рідне село для селян» в інтерв'ю Тамари Митерчук з академіком Віталієм Львовим. Бамбукові опори для українського саду. Як зібрати вже на другий рік двадцять тонн яблук з гектара в сюжеті Костянтина Іванченка з Херсонщини. Єдине вікно. Право на володіння землею можна таки отримати цивілізовано. Олена Стальчук зі свята власників землі Сквирського району на Київщині. Посівна у рамках прогнозів. Із запланованих восьми з половиною мільйонів гектарів вже засіяно шість і вісім. Нині уряд відпрацьовує механізм водопостачання та зрошення посівів. Аграріїв підтримують матеріально на державному рівні. В цьогорічному бюджеті заплановано шість і чотири мільярдів гривень державної підтримки агросектора. За прогнозами від сільгоспвиробників, до бюджету цього року має надійти сорок чотири і дев'ять мільярдів гривень, на десять і сім відсотків більше, ніж минулого року. Технічним культурам – ні. Віднині їхній обсяг буде регламентуватись на державному рівні. Причина – виснаження землі. Цим питанням зайнявся прем'єр Азаров і доручив профільному міністру Миколі Присяжнюку провести відповідну роботу з губернаторами. Травневі шашлики провокують ріст цін. Кілограм свинини коштує шістдесят п'ять шістдесят сім гривень за кіло. З початку місяця ціна зросла на п'ять-десять відсотків. Супермаркети поки що тримають ціни на попередньому рівні, а от на ринках вони повзуть вгору. Дорожча не означає краща. Турецька або іспанська полуниця по п'ятдесят п'ять гривень за кіло. Кримська парникова, яка минулого тижня з'явилася на прилавках по ціні сімдесят гривень за кіло, швидко сповзла до тридцяти п'яти. За кілограм молодої херсонської картоплі заплатимо тридцять п'ять гривень. За тепличні помідори з Умані дев'ятнадцять гривень вісімдесят п'ять копійок за кіло. До речі, всі ранні овочі і фрукти, що продаються в офіційних мережах чи ринках, безпечні. Про це повідомив головний дієтолог МОЗ України. Бажаєте схуднути без дієти? Перед тим, як сідати їсти, з'їжте яблуко, так радять вчені. Вони дослідили, люди, які з'їдають одне яблуко перед обідом, споживають менше на сто вісімдесят п'ять калорій. Якщо харчуватись саме таким чином, за місяць можна втратити шістсот грамів, а за рік – до десяти кілограмів. Слід пам'ятати, що схуднути допоможуть тільки свіжі яблука, не менш трьох на день.
Дивіться далі у сільраді. Не здавати молоко, м'ясо та інше добро за безцінь. Вихід – створення кооперативів. Перспективи державної програми «Рідне село для селян» в інтерв'ю Тамари Митерчук з радником віце-прем'єр-міністра України академіком Віталієм Львовим. Він сьогодні головуючий у сільраді.
Рідне село для селян. Програма прекрасна, але що, є підозра, що раніше було не так?
Називати можна як завгодно. Головне, щоб е, програма не працювала. Для цього потрібно, щоб вона працювала не тільки е, зверху донизу, а й знизу ініціатива йшла і доверху.
Ми маємо окреслити все-таки, якщо ми переконані, що це є альтернатива формуванню е, транснаціональних агрохолдингів, які активно вже працюють на аграрному ринку України і непогано почуваються. Е, складно вижити дрібному е, фермеру і складно вижити приватнику.
Це самоврядна організація, е, юридична особа. От, е, вони, так сказати, реєструються і входять членами кооператива всі ті, хто мають корів.
Так.
Так, за рахунок своїх внесків, невеличких внесків, хоча б там, ну, уставний як капітал вони формують.
Ну, наприклад, які ці внески?
Ну, це може бути сто гривень, це може бути там хтось, там, сказати, там відро, там хтось якийсь абідон. І е, державна допомога. От в цьому, так сказати, для чого? Щоб е, можна було купити молоковоза, е, можна купити було, скажімо, там охолоджувачі молока. Планується близько полутора мільярдів гривень направити на створення дві тисячі кооперативів, які, ще раз повторюю, які можуть дати близько ста тисяч робочих місць. сто тисяч робочих місць для України – це досить велика, так сказати, кількість.
Повторіть ще раз суму, якось красиво звучить.
Півтора мільярда гривень.
І це за який термін має бути реалізована ця сума?
Частково десь відсотків п'ятдесят-шістдесят це вже може бути в цьому році. Звідки гроші? Гроші, звичайно, державний бюджет вже є, так? Так, стабілізаційного фонду. Друге питання – це все-таки вирішення деяких нормативно- і правових питань. Бо коли створюється отакий сільськогосподарський обслуговуючий кооператив, то там можливо, що відбувається таке подвійне оподаткування по П Д В. Ну, це такі тонкі питання, я про них не буду говорити.
Ці тонкі питання податкові, вони не виявляться наскільки тонкими, що порвуться і вся ця система розсипеться і виявиться збитковою.
Тут потрібна, я ще сказав, політична воля все-таки держави. Треба приймати рішення це.
Угу.
Про це неоднократно не тільки, як я казав, говорив наш президент Віктор Федорович Янукович, але і добре розуміє Микола Янович Азаров.
Коли мова йде про півтора мільярди гривень, які мають бути реалізовані, ну, фактично мало не за рік.
Да.
Навіщо вже ти там відра брати та дійниці сто гривень з тих селян? Може, тих мільярдів вистачило б для створення кооперативу?
Ви знаєте, скільки? Да ні, ну півтора мільярда – це невеликі гроші, я скажу в кінці кінців. Скільки коштує молоковоз? От, скажімо, такий молоковоз я можу назвати. Молоковоз, який там має об'єм там три-чотири тисячі літрів і на машині, ну десь триста п'ятдесят, а може зараз вже чотириста тисяч гривень. Якщо, значить, їм купити лінію по охолоджуванню, а пастеризації, а може ще там по пакуванню молока, ну це буде десь від чотирьохсот до вісімсот, а може до мільйона гривень.
Я прошу, аби ми оцінили перспективу проходження. Це таки у нас проект програми, і що має відбутися, щоб оці мільярди стали зримими і програма запрацювала.
Треба, щоб Кабінет міністрів прийняв таку програму, затвердив її як державну, бо це державні кошти. Ці державні кошти, вони потім будуть використовуватись головним розпорядником коштів, як такі завжди ця аграрна програма, буде Міністерство Мінагропрод України.
Ну, Кабінет міністрів вже ж, очевидно, розглянув цей проект. Які там у вас відчуття? Готові вони схвалити і подати там на Верховну Раду?
Ну, є така, як кажуть, у мене персонально велика надія, я оптимістично на це все дивлюсь. Звичайно, треба сказати, що це крок такий, який зараз можна його пояснити і перед нашими виборами в Верховну Раду України, бо треба,
От мені важко перед виборами пояснити, як тут поєднується.
ну, тим не менше, треба для селян, для села конкретно зробити.
Ну, таки треба. Таки треба, нехай буде перед виборами.
Треба, давно, давно вже треба було би, так сказати, ну у нас все, так сказати, хоча аграрне питання.
Ну, це зарахується кому? Перед виборами.
Зарахується кому? Ну, я хотів би так, би, щоб це виграли селяни, <laughs> щоб виграли люди, в першу чергу, щоб вони відчули якусь, не якусь, так сказати, допомогу і увагу.
Ви сказали гарні слова, я дякую за нашу розмову.
Дивіться далі у сільраді.
Мы находимся в саду на квартале, где идет посадка яблони э, саженцами у- украинского производства. Украинские питомники создали сейчас э, саженец, который достоин.
Сезон посадки яблунь у агрофірмі радгоспі Білозерський на Херсонщині – це не просто вид робіт, а справжній ритуал. Спочатку саджанці пробуджують від летаргічного сну у холодильнику.
Здесь она хранится перед посадкой. Складываем в контейнера, влажность поддерживаем, температуру соответствующую и вывозим, э, подготавливаем для посадки.
Перш ніж саджанці повезуть на плантацію, їх коріння викупають у густій багнюці.
Сейчас мы загружаем сорт Гала. Вымачивается гумат, корнеобразователь, удобрение, ну, для лучшей приживаемости. Каждый год практически десять процентов обновления площадей у нас происходит.
Цього року у Білозерській оновлять більше п'ятдесяти гектарів саду. Перевагу нададуть таким сортам, як Семеренка, Айдаред, Голден, Гала.
Когда я смотрю на этот саженец, я вижу здесь на второй год двадцать тонн с гектара, на третий год вижу сорок тонн с гектара. При плотности посадки три тысячи триста деревьев на гектаре со схемой посадки три восемьдесят на восемьдесят, мы ожидаем здесь получать шестьдесят-семьдесят тонн с гектара яблок.
Таких врожаїв досягають ще й завдяки крапельному зрошенню, адже без поливу ці сади не розвивались би.
Ми вже робимо з дев'яносто сьомого року по капельному зрошенню. У нас як були кожні роки до цього. Компенсацію за електроенергію, яку ми брали на зрошення, нас видавали. Тут буває вісімдесят процентів. З прошлого року ми отримали нуль.
Майже на тисячу кілометрів простяглася система крапельного зрошення у Білозерській. У садах по одна ціла шість десятих літрів води виливається під кожне дерево на відстані п'ятдесяти сантиметрів. По цих артеріях тече не просто дніпровська вода.
Фильтростанция грубой очистки, которая стоит наверху, и она сначала грубо очищает воду, а здесь это уже мельчайшие частицы задерживаются по этим фильтрам. А промывку мы вносим азотную кислоту, ортофосфорную даем и промываем капельную линию, заодно и считается как удобрение.
У цьому році дещо модернізують систему, зокрема, застосують бачки з перекриттям, що покращить подачу добрив по системі. Крапельним зрошенням охоплені й поля полуниці садової. Ця система до вподоби й херсонським школярам, котрі залюбки висаджують новий сорт ягоди.
Дети уже не первый год у нас занимаются посадкой э, земляники, садов, виноградников. На уборке они у нас тоже задействованы. В общем, очень хорошие работники. После посадки через шестьдесят дней уже будет ягода спелая на этих кустах.
Садівники Білозерської готові нарощувати вітамінне меню, але за умови, якщо парламент не скасує півтора проценти збір на розвиток садівництва і виноградарства. Нині ці кошти спрямовують на селекцію, будівництво нових холодильників та на новітні системи догляду за садами.
Дивіться далі у сільраді.
З початку року у Київській області територіальними органами земельних ресурсів було видано майже тридцять тисяч державних актів на право власності на земельні ділянки фізичним та юридичним особам. Єдина електронна система обліку кадастрово-реєстраційних дій за принципом єдиного вікна значно спростила процедуру отримання документів. В минулому залишились паперові архіви, а разом з ними і тисячі зловживань, пропажі та підпали документів. Нині кожен, хто подав заявку, може відстежити її долю на офіційному сайті Держземагентства.
Пророблена колосальна робота в частині ведення державного земельного кадастру, в частині розблокування видачі всіх черг. Є вже відповідні сайти на рівні там Держземагентства, які дозволяють просто в режимі онлайн відслідковувати, да? І громадянам вже не треба вистоювати такі великі черги, е, постійно приходити в державні органи влади, в земельні ресурси. Все це спрощується.
Довгоочікувані правоустановчі документи на власну землю нарешті отримали і мешканці Сквирського району Київщини.
Бо три роки ждали. Три роки ждали, на си- на силу дождали цієї минути.
Ой, у мене вже, ой, я не знаю, я на десятому небі. П'ять років я е, оце ждала. Земля виручає, овочі вирощуємо, все вирощуємо. То хоч трошки так уже на щось.
Родючі українські ґрунти має захистити і активно задіяна зараз програма по сівозмінам. Для аграріїв, котрі наповнюють і місцевий, і державний бюджети, розробляються спеціальні системи землеробства з урахуванням прогресивних технологій збереження та відтворення родючості ґрунтів.
В Киевской области на сегодняшний день восемьсот сорок семь крупных землепользователей, из которых только было разработано три проекта э, землеустройства севооборотов. Но после того, как эту работу взяли на контроль, как она ведется, сейчас уже, ну, скажем так, не один десяток предприятий начали заказывать эти проекты, начали понимать все сельхозпроизводители, что это действительно нужно, необходимо им. И нужно нам, потому что мы хотим и будем сохранять нашу благо-, ну, плодородную землю как бы в очень отличном состоянии.
Варто зазначити, що за достовірність і якість проєктів землеустрою, згідно закону, несуть відповідальність розробники, забезпечуючи екологічно-економічне обґрунтування сівозміни.